Всім привіт! Сьогодні перше грудня дві тисячі двадцять третього року. І я нарешті зробила запіканку, сирну запіканку з сиру, що купила в європейському магазині з Балтімору. Ось така коробочка. Дуже смачний сир, він коштує п'ять доларів. І нарешті я зробила сир, додала туди ізюмчик. Можна було і клюкву, що завгодно додати. Я додала ізюм. І от такий в мене сьогодні корисний сніданок. Зараз буду насолоджуватись їжею. Я дуже люблю поїсти, люблю приготувати, красиво приготувати. Під відео буде рецепт запіканки. Я навіть роблю це більше для себе. От, наприклад, завтра у моєї дочки день народження, і я сьогодні в мене вихідний, збираюсь пекти торт з чорносливом. Дуже-дуже смачний, всі його люблять. І у мене три зошити було з рецептами. Два товстих і один тоненький. Тоненький я взяла сюди, а два товстих залишились вдома. І от той рецепт, що я завжди роблю, його немає, він вдома. Чоловік не зміг знайти його. І тому я буду робити другий рецепт. І краще отак щось приготувати, і рецепт під відео. І коли потрібно, подивився відео, відкрив і знайшов той рецепт, чим скільки часу витрачати на те, щоб його знайти, і ще й не знайшли. Ще хочу показати вам мою квіточку різдвяну. Ось так вона квітне. Я вже кілька відірвала сухих і викинула. І я два рази переставляла, і трошки-трошки він, бутончики осипались. Він у мене стояв, цей горшочок з квіткою, на столі, але приїжджали діти, ми грали в ігри настольні, і він заважає. Тому я поставила сюди, а я знаю, що цю квітку не можна часто переставляти, тому що осипаються бутони. От у нас за вікном який осінній пейзаж. Я не оговорилась, осінній, тому що мій зять, зять американець сказав, що зима наступає в Америці двадцять першого грудня. Точно так же, як весна двадцять першого березня, літо двадцять першого червня, а осінь двадцять першого вересня. Так що у нас ще осінь. Хоча я знаю, що в Україні і в Молдові вже зима, а у нас ще осінь. І більш-менш тепло. Сьогодні плюс вісім і обіцяють цілий день дощ. Але було пару днів холодно, мінус вісім було вранці, коли ми йшли на роботу.
Ось так. Тепер все. Зараз буду насолоджуватись моєю запіканкою смачною. Рецепт буде під відео. Всім доброго дня, будьте здорові, щасливі, радощів побільше в цей нелегкий час, а Україні перемоги і миру. Пока-пока.